Атакували росіяни Вінниччину. Докладніше про наслідки розпитаємо Наталію Заболотну, першу заступницю начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Пані Наталія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора, вітаю.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, про наслідки російської атаки на Вінниччину.
Ну, загалом цієї ночі в повітряний простір над Вінниччиною зайшло два Б П Л А, тридцять одна крилата ракета, і внаслідок цієї атаки ми маємо руйнування критичної інфраструктури і в тому числі маємо пошкодження цивільної інфраструктури.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося відновити електрику?
Безумовно, насамперед зрозуміло, що ці всі руйнування спричинили пожежі, тому на початку працювала Де Ес Ен Ес, які задіяли сімнадцять одиниць техніки, шістдесят три чоловіка особового складу. Також після ліквідації вже безпосередньо пожежі приступили електрики до відновлювання, і якщо говорити, то на восьму ранку загалом по області було відключення у двадцяти п'яти територіальних громадах, і це чотириста п'ятдесят населених пунктів. Завдячуючи оперативній роботі енергетикам, вже на дев'яту нуль сім усі споживачі були заживлені.
Велика дяка енергетикам, які роблять просто титанічний вклад в відновлення. Скажіть, будь ласка, відомо, що під час атаки постраждали заклади освіти. Розкажіть, коли їх можна буде відновити?
Маємо так кілька закладів освіти, але переважно ми говоримо про незначні пошкодження, порівнюючи, як ми щойно бачили, Миколаївщину, це переважно вікна, скло, тому вже заклад упродовж дня приступив до відновлення цих вікон. Є незначні пошкодження також і в багатоквартирних будинках, де теж вибуховою хвилею вибито вікна, то влада вже надала і вікна, і плівку, де потрібно, і це все вже відновлюється. На жаль, суттєві руйнування ми маємо на дитячо-юнацькій спортивній школі академічного веслування, яка, можна вважати, майже вщент зруйнована, на жаль.
Скажіть, будь ласка, з огляду на всю цю ситуацію, що буде з навчальним процесом? Чи будуть перенесені уроки, як, приміром, це зробили в Одеській області?
Якщо говорити про навчальний процес, то наразі ситуація з навчанням ускладнена лише у місті Ладижин у зв'язку з теплопостачанням, тому на завтра навчання в закладах освіти перенесено в онлайн режим, але станом на зараз хочу поінформувати, що вже на сімнадцяту годину вечора У місті Ладижин запущено чотири котельні альтернативного живлення, яке дозволило в тому числі вже розпочати теплопостачання в багатоквартирних будинках. Зокрема, сто відсотків забезпечено вже теплопостачанням і Ладижинська міська лікарня. Тобто будемо сподіватися, що в найближчі дні це питання буде вирішено, і діти зможуть повернутися до офлайн навчання в школі.
Пані Наталія, повернемося до мешканців багатоквартирного будинку, який зазнав руйнування. Ви вже сказали, що надали плівку і є вікна для того, щоб все це відновити. Як ви вважаєте, в який термін це все буде відновлено? І чи існувала потреба відселити людей? Якщо так, то куди це зробили?
На щастя, на Вінниччині потреб в жодних населених пунктах, де відбувалося руйнування цивільної інфраструктури, відселення не потребувало, і вікна там, де були пошкоджені в багатоквартирних будинках, вони до кінця дня всі будуть встановлені для того, щоб жителі мали можливість ночувати вдома, тому це все під контролем. В Ладижині виїхали всі обласні служби, проведений штаб, скоординовані всі дії, додатково підключені міжнародні організації, які працюють для того, щоб також надати і всі необхідні матеріали для відновлювальних робіт, тому все в оперативному режимі буде зроблено.
Дякую вам дуже, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви, не дивлячись на такий складний день, сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Нагадаю, це була Наталя Заболотна, перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації.
Навзаєм.